Вітаю всіх. Дуже дякую пані Ользі за дуже плідну розповідь. Також пану Миколі, що дуже конкретно описав весь процес подачі заявок, тому що коли ми подавалися в минулому році, це було дуже, ну, оскільки для мене особисто це був новий досвід подаватися на гранти, це було трошечки все незнайомо, і людям, які будуть подаватися в цьому році, звичайно, буде набагато простіше з такою презентацією, коли все розповіли, ознайомили. Тобто це дуже важливий такий момент. Ми подавалися групою, тобто у нас була керівник Алла Загайкевич, це представник Української асоціації електроакустичної музики. Я закінчую аспірантуру на композиторському факультеті в консерваторії Київській, і я допомагала у створенні заявки. Ми разом шукали варіанти, як ми можемо здійснити наш проєкт. Також в нашому проєкті від української сторони брала участь Марія Арестович, Ілля Бондаренко, це музиканти. Марія, вона композитор також, Ілля і композитор, і скрипаль. І ми мали проєкт саме з канадцями, представниками музичної спільноти із Квебеку. Наш проєкт – це взагалі колаборація електроакустичної музики, Асоціації української електроакустичної музики і Ля Вів'єр від Канади. Наша зустріч проходила у Парижі, на, так скажімо, нейтральній території, не в Канаді, не в Україні, з зрозумілих причин, тому що дуже велика відстань і зручніше добиратися в Європу, що нам, що їм було. І стосовно самої подачі заявки, є такий нюанс через те, що ми проводили це все у Парижі, тобто на іншій території, нам потрібно було заручитися також підтримкою людей, осіб, які нас приймали там. В цей час проходив маніфест в Парижі, який, ну, це як фестиваль, де було ряд різних майстер-класів, різних проєктів, також концертів. І ми заручалися їх підтримкою. І також завдяки композитору Жину Фавоті, який теж брав певну допомогу в нашому розселенні. Одразу скажу, що, ну, вже проговорено дуже багато було моментів з приводу подачі заявки, поетапності і так далі. Але одразу скажу, що на проживання в Парижі тих коштів, які були виділені, нам не вистачало, <laughs> звичайно. А вино в Парижі дуже смачне, <laughs> тому ми дуже вдячні от саме Жено Фавоті за те, що він надав через колег-музикантів нам можливість проживання. І загалом, з приводу також заявки, я спочатку хочу про це завершити і далі перейти вже до суті самого проєкту. Дуже було загалом зрозуміло, але незвично подаватися. І, звичайно, був перелік певних документів, і нам потрібно було отримати листи підтримки із Парижу, що нас там чекають, що нас там десь приймуть, і що ми будемо задіяні, що нам нададуть певні приміщення і так далі. Також загалом думаю, що по заявці, в принципі, <laughs> нічого нового я не розповім. Сам наш проєкт, він був влітку, в червні. Подавали ми заявку в березні, десь в кінці березня, в квітні. У нас було декілька концертів в Парижі. Нас для репетиції приймав Центр du Culturel d'Ukraine, <laughs> вибачте, я не француженка, ну, Центр культури український. Там ми мали змогу проводити репетиції з нашими виконавцями. Мета цього проєкту була така, що українські композитори писали свою музику. Це було для саксофону і електроніки. І навпаки, канадці писали для скрипки, скрипки електроніки. І таким чином канадці виконували українську музику, українці виконували канадську музику. І саме ось в цьому центрі у нас був простір для того, щоб проводити ці репетиції. Насправді наша співпраця почалася іще до того, як ми приїхали в Париж. Ми проводили онлайн-конференції, де нам дуже детально розповідали про наш план роботи. Впродовж 2 тижнів ми в Парижі мали репетиції щодня і вже на завершення мали концерт. От зараз точно назву скажу: Centre Culturel d'Ukraine et Français, ну, Центр культури український. У Франції.
Також стосовно інших концертів, які ми мали змогу там, в яких ми мали змогу взяти участь, це був організований саме Жино Фавотті, це саме міні-фестиваль електронної електроакустичної музики. Там приїхали і інші українці, і також студенти Іркаму були. Іркам – це також інститут електроакустичної музики в Парижі, в якому загалом завдяки якому проводився фестиваль «Маніфест». Там дуже багато було майстер-класів, що було дуже корисно для наших композиторів. Ми мали змогу відвідати багато різних концертів у філармонії парижській, у радіо, послухати дуже цікаві твори. Отже, після цього концерту ми також ще мали різні івенти, якісь заходи, які ми могли відвідувати, але найважливіше це було саме от співпраця і розуміння між виконавцями, композиторами канадськими і наш конект. Також у нас, в принципі, загалом всі володіли мовою і особливо не було якихось проблем у конекті. Дуже привітні <laughs> були наші колеги із Канади. Ми обговорювали в цій подорожі наші майбутні якісь плани і колаборації, які можливі. І загалом, як всі знають, що у Канаді є велика українська діаспора, це також дуже така важлива річ для нас. Але саме в цій програмі не було людей з української діаспори, це були суто монреальці, квебекці. Ну і на завершення у нас відбувався ось цей головний наш концерт «Квебек Україна», там, де представляли твори канадці-українці за рахунок виконання кожної з сторін. Також це був дуже цікавий досвід і ґрунт для майбутніх пошуків і співробітництва. Загалом, <laughs> не знаю, що ще додати, якщо, можливо, є якісь питання з приводу тої ж заявки чи з приводу самого проекту, що ще відбувалося, можу додати. Так, в мене коротка розповідь про те, що відбувалося. <laughs> Дякую за увагу. Так.
Підкажіть, будь ласка, стосовно моменту подання Віз оформлення, власне, цього моменту яким чином?
Ну, оскільки у нас у всіх був біометричний паспорт, ніяких віз нам не потрібно було отримувати. Хіба що наш хлопець, який з нами подорожував, йому потрібно було завчасно оформити там всі документи для виїзду, і він також після нашого проекту продовжував ще подорож по іншим гастролям, які, ну, не були причетні до цього проекту. І теж якось за рахунок цих подорожей там оформлювалися всі документальні питання про виїзд і можливість його подорожей.
Дякую. Дякую.
Добре, дякую.